І sei contento? Sei contento? Contento. Dobbiamo aspettare due minuti, stai, amore piccolo. Овечки.
Pecora.
Guarda quanti ci sono. Подивися, скільки їх тут. Во. Мама мія.
Три.
О, ми зараз з Мішу заїхали десь в якісь виноградники. Коротше, не завжди треба слухати навігатор, тому що я навіть не впевнена, чи ми зараз на правильному шляху. Але поки ми шукаємо, де нам виїхати правильно, я вам розкажу, як правильно відміняти essere. Io sono, я є. Tu sei, ти є. Lui è, він є. Lei è, вона є. Це була множин... однина. Тепер в множині. Noi siamo. Дивись, яка вузька ще й дорога. Курча мать. Проїде він тут?
Угу.
Так, в множині. Noi siamo, ми є. Voi, ви. Voi siete, ви є. І вони є loro sono. Бачите, е, io sono і loro sono однаково. Як же нам буде зрозуміти, е, про кого йдеться, бо що там sono, що там sono. Ну, це вже ми маємо дивитись по контексту. Наприклад, sono belli. І ми дивимося, якщо закінчення, яке в іменнику означає множину, то ясне діло, що вони. Вони красиві. В Італії не є обов'язковим говорити займенник разом з цим бути essere. Наприклад, io sono bambino, так? Але я можу сказати легенько sono bambino, і буде зрозуміло, що це я говорю про себе, про себе. Або sei bellissima, ти красива. Я не кажу tu sei bellissima. Звичайно, я можу сказати tu sei bellissima. Але я можу і сказати sei bellissima, бо тому що вже це sei буде означати ти.
Три.
Продовження нашого зовсім нелегкого дня. Ой-ой, як він виїжджає. Коротше, Віталій їздить як хоче, щоб ви розуміли, <laughs> він їхав на зустрічну. <laughs> Коротше, що я хотіла сказати, смішно, але небезпечно. Добре, що я їхала повільно. Зараз ми їдемо з Мішою до лікаря спеціально спортивного, щоб отримати сертифікат, щоб Мішу допускали до змагань, до якихось серйозніших. Я дуже довольна і дуже горджуся Мішою, тому що він грає зараз другий рік, але вже почав грати з старшими за себе дітьми на рік, так?
Угу.
Старшу команду його взяли. І тренера завжди мені кажуть, що Міша forte, Міша сильний, Міша браво, Міша молодець. І я довольна.
Зі свого боку я зроблю все, що від мене залежить, щоб в нього все вийшло якомога краще. А, до речі, за рахунок телефонів під час водіння. Якщо ви помітили, я сама не знімаю відео і не розмовляю по телефону, хіба що по гучномовцю. Тому що це провокує небезпеку і дорожньо-транспортні пригоди, і вони бувають не дуже веселі, скажімо так. Крім того, це заборонено законом. Тому в мене завжди є, коли в мене асистент, який мене знімає. Інакше я відео знімати не, не змогла б. Тому що за це карають законом, забирають права, водійське посвідчення. І правильно роблять, тому що люди, які відволікаються на телефон під час водіння, ризикують не тільки своїм життям, але й життям інших. А що є цінніше за наше життя? Яка красива ця Палестрина. Aumenta. Vedi hermano come mi gioca? Sta giocando. Salute. Палестрина дуже гарна, гірська місцевість, але я мусила вже тільки що бігати, щоб знайти той банкомат. Машиною не завжди можна проїхати. Якщо можна проїхати, то немає пар... місця для паркування. Фух, я тільки що бігала, згадала собі фізо. Лікарка, звісно, жаба противна. Не захотіла карточку прийняти. Каже, їй налічкою, налічкою. Дуже дивно, бо тут всі картою приймають. Кондря, Наталь,
Так.
провідміняй мені essere в першій, другій, третій особі в однині і множині.
Так. Io sono, я є. Tu sei. Вон- е, Ти є. Lei, lui, й- е, lei, lui è. Вона, він є. Noi, е, noi siamo. В- ем, Ми, ми є, voi siete, е, ви є, і loro с- е, sono. Вони є. Тупа.
Міша,
Що?
ти такий мудрий?
Знаю.
А ну скажи, я мудрий італійською.
Intelligente.
Ні, io sono intelligente.
Io sono.
Vedi, tu sei non abbastanza intelligente per tradurre subito.
E tu sei stupido. Perché anche si dice io sono intelligente e anche io intelligente.
Forse l'avevano chiusa male, la bestia uscendo fuori di là disse: quest'oggi me la levo. Parlava della verginità, di cui ancora viveva schiavo. Attenti al gorilla.